А в Миколаєві учні в маршрутках їздитимуть за гроші, але зі знижкою. Відтепер протягом навчального року замість чотирьох гривень вони сплачуватимуть лише два п'ятдесят.
Решение, э, в принципе, обусловлено действующим законодательством, где на двадцать пять процентов можно снижать. Все водители всех видов транспорта обязаны это решение выполнять.
Водіїв та керівників підприємств-перевізників про тариф попередили.
Знают все, все под роспись получили э, объявление.
По два пятьдесят. Вот директор фирмы дал.
Та поки деякі водії і досі деруть з учнів по чотири гривні.
Я сама на маршрутке ездила со школы. Мы, э, я просила проезд по два пятьдесят и показывала, что у меня есть ученический. Водитель даже не обратил внимания, он просто сказал, что такого нету, проезд по четыре гривны для всех, и школьники не исключение.
Подібні скарги вже дійшли до урядників. Вони обіцяють карати порушників та їх керівників і розривати з ними угоди на перевезення пасажирів.